Друзі, усім привіт! В цьому відеоролику я вам розкажу, як і обіцяв, про телевізор, який ми придбали для нашого невеличкого салону від компанії Liberton. Це, друзі, один з найдешевших телевізорів, які на сьогоднішній день можна придбати з нових. Підкреслюю, з нових телевізорів, які можна придбати сьогодні в наших мережах, да, торгових. Це від компанії Liberton, моделька називається, давайте зразу вам покажу, модель називається Liberton 32AS1HDT. І його, друзі, вартість в магазині Comfy, я там купляв, це не реклама Comfy взагалі аж ніяк,
Сюда, я везде, я всюду. Я есть альфа и омега!
Агрессивней давай.
4500 гривень. Це без урахування якихось там знижок, бонусів і всього решту. Це от базова його ціна. До речі, 45 бонусів ще має. Можна придбати в кредит, да, оплата частинами і всяка така ерунда. Друзі, телевізор з бюджетних 32 дюйма по діагоналі, тобто ось так він має 80 см. Ну, нам вистачає. Це на невеличку кімнату, в кухню, наприклад, або в якесь офісне приміщення. Можливо, цілком буде достатньо такого телевізора. Споживає даний телевізор 37 Вт, клас споживання електроенергії А, зірочка А+, коротше, А+. 37 Вт, це от тут виробник вказав 55 кВт на рік, да, буде споживати даний телевізор. Не знаю, правда це чи ні, але в будь-якому випадку за допомогою ваттметра я вирахував, ну, переглянув, що дійсно споживання йде 37 Вт. Друзі, це найбюджетніший телевізор. В нього немає Smart TV. Це зразу говорю, Smart TV в нього немає, не працює ні під якою операційною системою, немає там Android чи ще чогось, немає внутрішньої пам'яті, тобто це є суто така болванка, монітор, ну, грубо кажучи, монітор. Але, друзі, в ньому є вбудований Т2. На жаль, я вам, як працює Т2, не зможу продемонструвати. Я підключав антенну, яка в мене є, але, на жаль, в мене така сторона, де знаходиться будинок, що антенну треба на будинок, ну, на дах висовувати, щоб зловити канали Т2. На жаль, з балкону нічого не тягне. Тому нічого не зможу показати. І це не касається цього телевізора. У нас і на Samsung така сама історія. Тобто Т2 було в телевізорі, але зловити ми нічого не могли. Треба якийсь дуже-дуже сильний підсилювач. Так, друзі, в будь-якому випадку телевізор йде в чорному кольорі, він не є досить великий. В комплекті йде тільки от інструкція з гарантійним талоном, пульт керування, да, телевізором, ножки, які ми самостійно повинні прикрутити до даного телевізора, ну і все, більше нічого нема, батарейок в комплекті не йшло. Телевізор реально не є товстий, Ну, ось так. Ну, можливо, не самий тонкий, який існує на ринку, але і, як на мій погляд, не є із грубих. Да? Тобто він реально легесенький, він важить не більше до 4 кг його вага. Ось так він там виглядає. Давайте ще я ззаді вам покажу. Да, до речі, іде він повністю в захищеній плівці, є плівка є на самому екрані. І захищена по бортам теж плівочка йде. Це ми все знімемо і потім будемо дивитися, як він показує. Так, друзі, форматом він у нас HD. Ззаді нас зустрічає ось такий от вигляд. З цієї сторони у нас кнопки керування, ось вони тут знаходяться. Тобто, якщо ми хочемо керувати вручну, то ось ззаду ми маємо нащупати оці от кнопочки і таким чином керувати телевізором. Тут у нас є виходи під антенну, є виходи під коаксіальний кабель і під тюльпани. У мене тут вже трошки є навісного обладнання, тому я зразу буду вам показувати так, як воно є. Тік, давайте я підсвічу, щоб було видно. Так, у нас є джек 3,5 дюйма, тобто можна підключати навушники або ще якесь обладнання. Мені здається, тут немає. Ось, отак буде видно вам. Немає тут роз'єму під карту, а можливо і є. Тобто деякі провайдери кабельного телебачення деколи сюди вставляють карту для цифрового телебачення. Ну, я так це зрозумів. Так, що у нас тут ще, друзі, є? У нас два USB виходи і 3 HDMI виходи. Ну і, в принципі, по виходам тут, друзі, все. Так, оскільки я не можу утримати підключитися до Т2, тому я, друзі, використовую TV-приставку. Чесно кажучи, як я і казав, я його брав суто під ТВ-приставку, щоб отримати Smart TV. Так, давайте ось так його включимо. Можна підключати флешку, звісно, з флешки дивитися відео або фото. І ну, TV-приставочка. TV-приставку, яку я до нього підключаю, це ось така от штука. DQ03 TV Stick. Ну, ми її розпаковували, але ще не тестували. Зараз якраз і перевіримо. Так, друзі, <clears throat> давайте ще пройдемося трошки по характеристикам даного телевізора. Давайте я його включу наразі. Зразу ви зрозумієте, що телевізор патріотичний. Як бачите, да, синьо-жовті кольора на логотипі Liberton. Так, заодно зараз і підключиться наша TV-приставка.
Так, у нас телевізор 60 герцовий, тобто в нас екран 60 Гц. Роздільна здатність 1366 на 768 крапочок. Формат HD. Підсвітка у нас Direct LED, тобто підсвітка екрану у нас LED-овська. Ну, це, напевно, добре, я не знаю, там є просто LED підсвітка, а є Direct LED. Нюанси між ними я не знаю точних, але ніби Direct LED краще, ніж просто LED підсвітка. Так, що у нас ще по характеристикам, друзі? Так, підтримує формати тюнера. Тюнери в нього є. Це аналоговий, DVB-C, DVB-T2, DVB-T. Отакі от у нас є тюнера всередині. Smart TV не підтримує, оперативної системи немає. Два динаміка потужною з сумарною ватністю 20 Вт. Він досить гучний, це класно. Так, настільне кріплення в нас 200 на 100 мм. На жаль, прийдеться купляти, в мене цього немає. Так, у нас габарити 434 на 730 на 85 мм. А з підставочкою трошки в нас більше 470 на 730 на 225 мм. Вага 3,75 кг. Ну і колір чорний, виробництво Китай. Да? Ну, не дивно. Так, друзі, що в нас тут є? Ну, по-перше, оскільки я дійсно не можу отримати якихось телевізійного сигналу, то будемо використовувати ось таку от приблуду. У нас дешевих, недорогих TV-приставок мені потрібно було максимум бюджетний варіант для роботи. Тобто, щоб просто якась картинка була на телевізорі і можливістю виходу в інтернет. Можна було придбати такий телевізор з Smart TV, ну або схожий, іншої торгової марки, але там цінник, в принципі, майже X2. Ну, тому така історія. Для дому я, напевно, вам потім пораджу трошки інакший телевізор, можливо, не саме цю модельку, буквально на 400 гривень дорожче, але там вже є операційна система Android, і внутрішня пам'ять є, і операційна пам'ять є. Ну, потім поговоримо. Так, друзі, давайте я спробую зняти якусь плівочку з екрану, щоб ми могли краще побачити, як виглядає у нас зображення на самому екрані.
Та-дам! Ось так. Ну, так набагато краще. <laughs> Я ще, в принципі, нічого того не робив. До речі, пульт у нас тут на пульті всі кнопочки доступні. Ну, стандартний пульт, ні в кого не виникне проблем з керуванням. Нюансів особливих немає. В принципі, функції як само звичайного телевізора. Але з TV-приставочкою ця штука у нас робиться, як бачите, Smart TV. Ми коли включаємо ту штуку, під'єднуємося до нашого роутера, до нашої інтернет-мережі, і все в нас буде працювати чудово. Якщо немає стандартного роутера, можна під'єднатися до смартфону. Тобто зі смартфона роздавати інтернет і отримати інтернет на телебаченні, на телевізорі. Так, давайте що? Є Play Market, є YouTube. Тут у нас додатки. Тобто можна, до речі, очистити пам'ять даної штуки. Вона тут не є з великих. В нас тут 2 ГБ оперативної пам'яті і 16 ГБ внутрішньої пам'яті. Це не є, друзі, багато, але для простих задач цілком вистачає. Для ігор, можливо, вже не дуже. Так, YouTube, Play Market. Понятне діло, що можна встановлювати якісь додатки, можна скачати, наприклад, Kyivstar TV, Kiwi, там, ой, боже мой, ну, коротше, ви розумієте, да? Стрімінги якісь платформи собі накачати. Тут у нас є Chrome, є Firefox, TikTok, Disney, Netflix і Prime Video. То вже що зашито в самій приставці. Вихід в інтернет, в принципі, непогано, зразу ж виходить, але трошки підтормажується, тобто все-таки операційної пам'яті не зовсім вистачає. Ну, але, як бачите, да, в Google заходимо і в пошуку собі набираємо все, що треба, ну або отаким чином собі новини читаємо, які в нас є на Google, на стрічці. Це прикольно. Пульт, до речі, дуже схожий до Xiaomi пульта від TV Stick і TV приставки. Ну, практично один до одного. Так, давайте все-таки подивимося на картинку, як він... Ой, Netflix, не то нажав. Не то нажав, не то нажав. О, так, вийдемо. Є. Так. YouTube. Нас цікавить YouTube. Давайте зразу же подивимося, яку картинку нам передасть 4К відео, да, але в форматі HD. 4К нема сенсу ставити, оскільки, що? Правильно, воно тупо не буде відображатися тут. Ось, є у нас 4К якесь відео, відеоролик, ми його зараз будемо переглядати. Так, пропустити оголошення. Так, ага, в мене звук виключений.
Відчуваєте, да? Тобто 20 Вт тут таких досить потужних. Єдине, що коробочка пластикова і десь вібрація буде відчуватися на максимальній гучності. Тому давайте я, напевно, її зменшу, щоб воно не дрібіжало. На жаль, але невеликі похрюкування, да, потріскування на максимальній гучності є. Так, давайте подивимося, що воно нам... Так, ще трохи тихіше. Що воно нам якість запропонувало зразу ж з підключення до ролика. Так, налаштування. Зразу ж HD якість нам показали, є можливість збільшити, ну, але я не бачу сенсу, оскільки в нас сама матриця не підтримує кращу якість. Ось так. Бачите, є можливість поставити 4К, але, на жаль. На жаль, воно не буде підтримувати, і приставка буде тупо підтормажувати на 4К. Я вам на іншому телевізорі покажу, де дійсно 4К, от дана приставочка витягує. Телевізор тут 4К не витягне. Давайте. Вам, на жаль, видно деякі полоски. Я їх не бачу, до речі, а що вони тут є? Не знаю. От на відео видно ті полоски. От коли я знімаю камерою, полосочки видні. Я дивлюся на телевізор, нічого не видно. Це, напевно, така от матриця. Да, до речі. Цікава історія. Давайте я зайве світло виключу. Да, видно якісь полосочки, але насправді їх немає. Ну, а якщо поміняти формат. Ну, ладно, менше з тим, давайте перейдемо до іншого якогось ролика. От, наприклад, цей ролик. Він так само якийсь яскравий, багато, бо багато всього є.
Розпродаж з фантастичними пропозиціями у Юск триває.
Так, реклама.
Знижки топ.
Ну, на жаль. На жаль, бачите, все-таки розводи якісь видні на фото і відео, тобто знімати камерою з екран телевізора, напевно, ну, не камільфо буде. Тому, друзі, що? Яка ціна, така, в принципі, якість. Тобто екран тут все ж таки з бюджетників, ну, але картинка мені подобається. Ну, реально подобається. Не можу сказати, що вона якась там ідеальна, але от якщо не дивитися через камеру екрана, а дивитися своїми очима на, до речі, чорний колір дійсно чорний. Це круто, це класно. Ну, блін, прикольно, я не знаю, чому воно так відображає, може під кутом якимось.
От я тут щось тикаю, микаю. Ну, ні, якось так. Все-таки якісь полоси є на екрані, якщо дивитися через телевізор, через екран смартфона. Друзі, ну, що я хочу сказати? Телевізор бюджетний, нічого в ньому такого супер крутого немає, але, друзі, він, ну, ціна багато що тут вирішує, і для багатьох це, напевно, буде вирішальним фактором для придбання даного телевізора. Для ігор, я думаю, він так само не підійде, все-таки матриця не настільки якісна, щоб, думаю, скоріше всього, і затримка в іграх буде. Якісь прості ігри, думаю, так, дітям буде цікаво поіграти. Мультики для малої буде, ну, супер дивитися, да? Тобто, щоб вона була відволікалася, коли в жінки на роботі. Коротше, робоча конячка за невеликі кошти десь поставити, щоб просто було якесь зображення. Ну, але майте на увазі, що Smart TV можна отримати тільки за допомогою TV-приставки. Ось так. По-інакшому ми не під'єднаємо навіть телефона до телевізора. Зараз зі смарт-приставкою я можу свій смартфон з'єднати з телевізором. Тобто з TV-приставкою ми з'єднуємося, і я своє зображення зі смартфона можу передавати на телевізор. Це от великі переваги от даної приставочки. Коротше, приставка плюс телевізор виходить в районі 5000 гривень. Ну що, друзі, а це зображення з TV-приставки на телевізор, який в 5 разів дорожчий. Бачите, да, формат у нас 4К, тобто все підтримується. Ну і от така от картинка. Все залежить від якості матриці і що підтримує телевізор. Тобто є можливість 4К відобразити на екрані, воно буде показувати. Коротше, приставочка цілком адекватна, її класно користуватися, мультики дитині показувати, фільми дивитися, скачувати додатки. Коротше, я тою приставкою задоволений. 2 гігабайта, можливо, не так вже і багато, але на прості потреби цілком вистачає. Кіно подивитися, YouTube, в інтернеті трошки полазити. Ну що, народ, якось так. Вчепили, і телевізор вже на місці. Трошки кабель сховаю, і все буде ок. Що ж, друзі, ось такий телевізор, ну але як я і казав, зараз я вам покажу, що є, можливо, цікавіший варіант придбати. Це ось цей телевізор, що ми зараз оглядали. А є ще моделька ось так називається, 32 TP1 HDT. Друзі, вона буквально на якихось 300-400 гривень дорожче, але вона вже працює під операційною системою Android. Давайте подивимося більше.
Ідентичний телевізор зі всіма тими самими характеристиками. Єдине, що тут у нас вже є операційна система Android і оперативної пам'яті 1 ГБ, внутрішньої пам'яті 4 ГБ. І вся різниця. Але Smart TV чомусь так само немає. Можливо, але там є коаксіальний вихід під інтернет, тому, можливо, можна під'єднатися до інтернету, і тоді все це діло буде працювати. Як бачите, тобто, можливо, це от варіант, якщо шукаєте бюджетний якийсь телевізор, вас більше зацікавив би ось ця от моделька, да? Де він є? Ну, ідентичний телевізор, один до одного, тільки є з операційною системою Android. Ось така от, друзі, історія. Не знаю, чи зміг я вам розказати все, що вас би цікавило би з того приводу. Пишіть свої коментарі, задавайте питання, я, можливо, щось добавлю до цього ділу і в коментарях вам якісь відповіді буду давати. Якщо, звісно, на це я компетентний і знаю відповіді на це питання. Що ж, друзі, на сьогодні це буде все. Як завжди, ставимо лайк, якщо сподобалось відео, підписуємося на канал. Ну а на сьогодні буде це все. До нових зустріч. Пока-пока.